Сигнали для бінарних опціонів завжди були поширені, але зараз попит на них ще більший. Є багато професійних трейдерів, які використовують програмне забезпечення, щоб визначити, в якому напрямку піде актив. Існує так багато постачальників сигналів, що трейдеру важко вирішити, який з них використовувати. Якщо ви стурбовані і розгублені тим, які найкращі сигнали для бінарних опціонів і які з них принесуть вам гроші, ми можемо вас заспокоїти. Тут ми обговоримо 4 найкращих постачальника безкоштовних бінарних сигналів. Але перед тим, як дивитися відео, будь ласка, підпишіться на наш канал і натисніть на іконку дзвіночка, щоб отримувати всі останні новини. В майбутньому ми будемо робити більше відео на цікаві теми, тому, якщо ви не хочете їх пропустити, обов'язково підпишіться на наш канал. А тепер давайте почнемо. RoboForex CopyFX. За відгуками клієнтів Traders Union, CopyFX від RoboForex – це найкращий сигнальний сервіс на ринку. Він дозволяє трейдерам автоматично заробляти гроші на зміні котирувань. Ви повинні зареєструватися у одного з успішних трейдерів і почати копіювати їхні угоди. Після реєстрації на сайті брокера, використовуючи посилання вище, ви можете відразу ж почати копіювати торгівлю. Судячи з відгуків клієнтів TU, це найкращий сервіс для надсилання сигналів. Брокер має ліцензію і хороше ім'я. Сигнали копіюються автоматично і є захист від негативного балансу. Платформа проста у використанні і працює тільки на ринку форекс. Learn 2 Trade. Learn 2 Trade надає вам торгові сигнали для бінарних опціонів, новини ринку в режимі реального часу, торгові ідеї, аналіз ринку, торгові рекомендації та багато іншого, що допоможе вам прибутково торгувати бінарними опціонами. Learn 2 Trade допомагає трейдерам по всьому світу, причому не тільки з бінарними опціонами. Він надає інформацію про основні товари, криптовалюти, валютні пари та індекси. Це також дає вам торгові ідеї та дозволяє поглянути на речі глибше. Хороші відгуки та рекомендації від клієнтів зміцнюють компанію. Вони розсилають до 10 сигналів щодня. Вони можуть отримувати сигнали як для криптовалют, так і для форекс на одній платформі. Дають поради та інформацію кожен день і оповіщення в режимі реального часу. У цій галузі багато трейдерів. Щоб отримувати безкоштовні сигнали, вам потрібен Telegram. Бінарні опціони Pro Signals. Binary Options Pro Signals надсилає торгові сигнали для бінарних опціонів електронною поштою або текстом. Сигнали надходять від 14 високоліквідних і торгуваних активів, таких як основні валютні пари та акції. Під час нью-йоркської або європейської торгової сесії провайдер надсилає в середньому від 6 до 12 сигналів на день і має довгий послужний список. Приблизно 2 з кожних 3 торгових сигналів від Binary Options Pro Signals є правильними, або близько 67% часу. Це говорить про те, що він має рацію понад 70% часу. Надає допомогу на місці 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Дані з Європи та США. Ви можете вибрати електронну пошту, текст або і те, і інше. І для цього не потрібне жодне програмне забезпечення. Перший тиждень єдиний безкоштовний. Binary.com.
Binary – це веб-платформа для торгівлі бінарними опціонами з елегантним і простим інтерфейсом. Ви можете почати роботу з сайтом, зареєструвавши безкоштовний обліковий запис. Однак він пропонує цілий ряд платних пакетів та інших можливостей. Ціни оновлюються в режимі реального часу в порівнянні з варіантами, що надаються на міжбанківських ринках. Немає ніяких таємних комісій або додаткових зборів. Гнучкі інвестиційні альтернативи. Безпечні та надійні, з перевіреною репутацією, що охоплює понад 20 років. На деяких з їхніх платформ відсутні деякі функціональні можливості, доступні на їхніх десктопних платформах. Отже, це кінець відео на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним для всіх. Напишіть нам у коментарях, про які ще речі ви хотіли би побачити відео в майбутньому. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути лайк і поділитися ним з друзями та родичами. Незабаром у нас буде нове відео для вас. А до того часу продовжуйте допомагати та піклуватися про себе.